Доброго дня, шановні любителі винограду. Як ви вже зрозуміли з назви відео, ми сьогодні з вами поговоримо про інструменти та інший інвентар, який ми використовуємо на винограднику. Я постараюся захватити весь спектр, який ми використовуємо. І так, перше, що нам потрібно, це, звичайно, секатори. Ну, секатор може бути один, якщо у вас маленький виноградник. Ну, якщо у вас великий виноградник, ну, звичайно, що вам один затупився, чи ще щось, чи вийшов з ладу, ви пішли, інший взяли і працюєте далі. Вони бувають двох видів. Ось такий площинний, це коли одна площина біля іншої проходять. Зазвичай 80%, я думаю, ось таких секаторів. Тут защіпочка така, удобний, хороший, у мене недорогого сегменту, є дорожчі, є гардени, вони від 700 гривень і далі, є фіскарси від 1200 гривень. У мене от такий, мені вистачає. Це для осінніх, весінніх робіт. Ось такий у мене. Для черенкування, пророщування я ось такий собі придбав. Це контактний. Тут накувало таке, на нього опускається лезо. Теж защіпочка є, ось такий. Є ще інші з двома такими зубчиками, ну то більш для правильного зрізу, то для дерев. Так, далі. Для саду я маю ось такий ще з поворотною ручечкою. Ось так в нього ручка тут одна поворотна. Ось я його використовую тільки для саду. На винограді я його не використовую. Далі для зручності я зробив собі таку кабуру ось на пояс. Це ПВХ п'ятерочка, приклепав з полоси, вигнув такого язичка, щоб за пояс зачіпляти. Це шкіра звичайна від якоїсь куртки. Прошив, дуже зручно. На поясі ти кидаєш в кишеню, коли він відкритий, закритий, дуже важко, грязний, дуже важко. А так кидаєш, раджу, дуже раджу зробити чохол. Далі, ось така, чи може бути інша щіточка. Це для чищення, бо він у вас буде і падати, і забруднюватися, почистити дуже зручно. Коли у вас лежить, я так підібрав, що в мене ось так він защіпляється і завжди висить. Далі, з розхідничків ось такі пружинки. У мене всі на таких пружинках зроблені. І якщо вона ломиться, без неї, ну, дуже важко. Двома руками треба і дуже важко. А так, якщо у вас зломилося, не дай Бог, ви собі раз і замінили. Вони стоять дуже мало, але в самий підходящий момент ви зможете замінити і поставити. Там 5 штучок, вони в Аліекспресі мало коштують. Далі, ось така точилочка правничок. Теж раджу придбати.
Це такий побідітовий напаючка тут, чи може інший якийсь твердий сплав. Це ви коли дротика зачепили, чи затупилося у вас, ви завжди можете підрівняти, підігнати і підточити. Так, також раджу вам ось такий придбати. Далі, що нам потрібно для зелених операцій? Це ось такі ножнички. Якщо ви секатором будете користуватися осінню, весною, щось грубше обрізати, підрізати, чеканити, це секатором. Ну, основні зелені операції ви будете від самої весни до осені робити ось такими ножничками. Вони мають бути з такими тоненькими кінчиками, щоб ви могли в пазуху залізти, обрізати листочка чи обрізати пасенка. Ось такі ножнички, в мене таких пару. Теж замовляв на Аліекспресі. Дуже советую. Вони і для помідор хороші, для огірочків, для кімнатних рослин. Цього року я вже ось такі придбав, трошки більшечки. Я думаю, вони теж будуть непогані. Далі, що нам потрібно, це мати антисептик. Коли ви переходите з дерева до дерева чи з кущика на кущик, обов'язково обробляти інструмент. Це просто якби удобно. Попшикали, попшикали, витерли. І у вас обеззаражений, ну, на відсотків 60 то точно інструмент. Бо можна грибки всяку рознести по своїх всіх виноградниках з одного куща, якщо ви не будете дезінфіцирувати. Так. І так, наступне, що потрібно для вирощування винограду, це підв'язочник для підв'язки лози до шпалерного дроту. Звичайно, якщо у вас один-два кущики винограду, ви можете скористатися дротиками, мотузочками. Раджу вам не капроновий мотузочок, а ось такий мотузочок. Він в хозяйственних магазинах чи в садових магазинах, він натуральної сировини. Капроновий у вас буде лежати там роками, якщо впаде, ви його не піднімете. А цей вам свою роботу виконає до осені, ви його обріжете, він за зиму у вас гниє, на весну вже він розтвориться просто в землі. Далі можете скористатися ось такими кліпсами. Тут теж за дротика зачіпляєте, обходите лозу і знов за дротика. Ну, теж, ну, вони дуже дорогі і, ну, корисні. Я їх використовую тільки на першому, другому дротику шпалери. А професіонали ось використовують ось такий інструмент. Інструмент садовий степлер, топінер, підв'язочник, по-різному вони називаються. Вони бувають різних фірм, різних країн производства, японські, китайські. Це звичайний бюджетний, він мені 2 роки працює, вже проблем ніяких немає. Тут у нас заправляється бабінка, тут скобочки заправляються. Зазвичай вони продаються по 10 тисяч скобочок і по 10 цих бабінок. Вони в комплекті були. Тут ножик, тут витягує. З першого разу він витягує ленту на будь-яку довжину, на будь-яку, бачите, площину. Робить скобочку, зачіпляє, обрізає.
І підв'язує. От. Дуже швидко. Дуже швидко. І так, якщо ви плануєте зробити окуліровку або прищепу, вам для цього потрібен наступний інструмент. Прививочний пістолет або прививочні окуліровочні ножики. І так, прививочний пістолет. Тут омегаобразне лезо стоїть, він за вас майже робить всю роботу. Він робить гарний дуже зріз, омегаобразний. Виставляєте посередині, все, він все за вас зробив. Він робить ось такий омега-подібний зріз, який складається як пазл. Ось. Вже майже готово все. Головне більш-менш підібрати по одному діаметрові. Далі. Ножики окуліровочні. У мене, ну, я сам ці поробив, у мене була ножова сталь. Є от такої форми китайські, тільки вони розкладні. Не купуйте їх, не раджу, краще з канцелярським ножиком скористатися. Бо ви їх не нагострите, якщо навіть нагострите, ви одну-дві прищепи навіть, ну, може і одної не зробити, він у вас зразу ж затупиться. А ножик має бути, ну, це лезо має бути. Чим гостріше, тим краще, через те, що чим гарніший буде рівніший зріз, тим у вас буде більше шансів, що ваша прищепа приживеться. Може бути у вас такої форми, такої форми, вони продаються різні. І я бачу, мастера виготовляють різних форм. І тільки не забувайте, що вони бувають двохсторонні. Є під праву руку, є під ліву руку. Це з одної сторони у вас заточка йде, скос, а з другої сторони це на плоско. Ось такі ножики. А вважайте, що вони дуже гострі. Медичний пластир завжди намотуйте, як будете різати, бо дуже боляче воно прорізає і дуже-дуже довго заживає. Ножиком канцелярським краще скористайтеся, чим тим китайським ножиком. Тільки один лайфхак вам, купіть чорні леза з двойною заточкою, вони, кажуть, японські. Витріть масло і можете робити без проблем окуліровку звичайним ножиком. Далі. Матеріал обмоточний. От. Можете скористатися стрейчем. Звичайний стрейч, це я з рулона, відрізав пилочкою, ножиком заточив, ось такий. Можете купити на Аліекспресі, там такі зелененькі продається, він копійки. Можете бодітайп купити, вона дорожча набагато. Вона теж розпадається, вона корисна, але вона 1500 стоїть 1200 полосочок. Я піддивився в одного виноградаря відомого. Він бере звичайні латексні рукавички, з них нарізає тасьми, ось такі.
Тільки латексні, не нітрилові, не вінілові, просто латексні. Ось наш зріз, який ми зробили пістолетом. Ось ми намотуємо. Це я вже тут нижче пробував. Ось вона ідеально намотується, вона натяжечку має. Тільки те, що вона боїться ультрафіолету сильно. І для цього ми використовуємо, звичайно, ізоленту. Ось ми замотуємо. Ізоленту купуйте більш-менш, ну, не саму дешевшу, бо ця тримається на сонечкові, а от така, вона така з ПВХ, вона просто розтає і розмотується і спадає. Ось все, що треба. Нітрилові рукавички можуть бути такі, інші, вони 200 гривень стоять. Тут 100 штучок. 100 штучок це вам хватить на більше там 5 тисяч, певне, таких тасмичок можна нарізати. І так, наступне, що нам потрібно, це бірочки. Бірочки нам потрібно як осінню, коли ми нарізаємо, ми мусимо черенки, ми мусимо маркувати. Далі весною, коли на пророщування ставимо, ми мусимо маркувати. Далі, коли ми вегетуючі саджанці висаджуємо відкритий ґрунт, теж мусимо ми маркувати. Ну, зрозуміло, що з тією маркіровкою, з тією бірочкою, якщо ми зробимо, наприклад, на бумажці, це скотч малярний, в будівельному магазині вони продаються. Якщо ми на ньому зробимо тут пергаментним, для зберігання, для пророщування ще може він бути, але ж відкритий ґрунт ми його не висадимо, бо ультрафіолет, водичка, дощі, воно, ну, дінеться надпис, і потім знати, який то був сорт, сьогодні повню, потім не повню, все може статися. І 2 роки чекати, поки будуть ягоди, щоб знати сорт, а який то буде сорт по ягоді, ну, це не гарне заняття, втратити сортність. Ну, зазвичай ви купуєте їх, отак вони будуть у вас. Ну, для пророщування вони там ще годяться, але для подальшого вирощування ні. Далі ми використовуємо ось такі. Це пластик, це я жалюзі зробив, я його втратив рік назад, цього року от знайшов пару днів назад. Як бачите, я тут ручкою писав, ручка вицвіла, а олівчик дуже гарно залишився надпис. Ось такий, це жалюзі я зробив, ну, якби воно не дуже надійне, краще з пластикових кутників, теж в будівельному магазині, з них нарізають полосочки, олівцем пишете, дирочки робите, воно там як таке, як капрон, більш міцніше, і бірочки робите, і <clears throat> у вас ця бірочка буде весь час. І коли ви будете пророщувати, далі, коли ви висадите цей саджанець, вже відкритий ґрунт, ну і так, воно не буде вам мішати і воно буде на багато-багато років. Але краще вам, звичайно, це Алюмінієві. Це ми робимо баночку. Будь-від чого алюмінієву баночку розрізаємо. Робимо з неї ось такі бірочки, ставимо дирочку ручкою списаною чи навіть не списаною, просто берете, витискаєте напис. Тут вже надпис витиснений, тут не написаний, ось він такий получиться у вас. Витиснена бірочка. Це на багато-багато років вам вистачить. Дуже класна штучка. Далі, маркера. Маркера у нас бувають звичайні, пергаментні і з фарбою. Ну, звичайний, ну, підійде для бірочок. Пергаментний можна на черенкові писати, він не так боїться водички, але згодом він теж пропадає. З фарби, дуже класний з фарби, ось він, от так він пише. Він набагато довше, він не так боїться ультрафіолету, він не так боїться водички. Ну, з фарби для зберігання чи пророщування, ну, дуже класно. Далі термометри. Термометри у нас для водички. Коли ми пророщуємо на водичці, ось такі два термометри у мене є. Цей простий в ванночці, ви теж можете придбати, вам його вистачить. А є ще такий варіант. Цей краще набагато, це для акваріуму. Бачите, тут навіть є зеленим поділка від 23 до 28. Ідеально для пророщування винограду. Я думаю, в акваристичних магазинах вони продаються і вони не багато коштів коштують. Далі, звичайний вуличний термометр теж обов'язково потрібно мати, бо я розумію, що у вас на дворі є в кожного на вікні, але цей, навіть якщо вам потрібно в холодильнику зберігайте, в холодильнику поміряти, де черенки, в підвалі поміряти температуру, де, якщо морози почалися, поміряти, яка там температура, де ви зберігаєте черенки, чи під укриттям вашим навіть положити його, поміряти черенки. Дуже класно, теж рекомендую мати такий. Ну, звичайно, можете купити простий пірометр. Ну, пам'ятайте, що в нього плюс-мінус 1 градус, 2 градуса буде ну, неправильний показник. Але в цілому для общої вам вистачить його. Далі. Ложка мерка. Ось така. Дуже класна штучка. Це коли вам потрібно один-два корчика обробити, у вас цілий пакетик, він на 10 літрів розрахований. Ви берете цю ложечку, відміряєте 1-2 грами, розводите в 2 літрах води, йдете з пульверизатора, обробляєте ваш, ну, який там виноград чи іншу культуру. Дуже класна, раджу придбати, я нею все роблю, все міряю, і удобрення, і, ну, все підкормки. Є ще такий щуп там в комплекті, можете поміряти і гарячу водичку, і поміряти температуру віск, як плавити, і землю поміряти, і шашлик вам буде. Класна штучка, теж рекомендую мати.
Далі. Далі це стосується більш чоловіків, які люблять на колінах працювати. Ось такі на виноградник мати наколінники. Дуже класні, вони легенькі, не жмуть. Ну, ідеальний варіант. Це для помідор, для огірочків вони будуть. Для весною, для цих маленьких, коли ще, ну, при землі все треба робити. <clears throat> На колінах ось ідеальний варіант. Ну, ось таке в нас вийшло відео. Дякую вам, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк. До побачення, до наступного відео.